Всім доброго дня! Сьогодні готую легкий овочевий салат. Беремо такі складники: листя салату, 1 огірок, 4 помідори, 170 г сиру м'якого, оливки, одну пачечку, одну цибулю, один перець і готуємо таку заправку для салату. Оливкова олія 4 столових ложки, лимонний сік 1 столова ложка, сіль за смаком, і я ще додаю приправу томати з часником та базиліком. Спочатку готуємо заправку для салату. В оливкову олію додаємо лимонний сік, дрібку солі, трошки перцю. І я ще додаю приправу томати з часником та базиліком. І все перемішую. Овочі для салату нарізаємо великими шматочками. Перець нарізаємо соломкою. Цибулю нарізаємо півкільцями. На тарілку викладаємо листя салату, у мене вже листя помите, чистеньке, і викладаємо порізані овочі. І цибульку. Посипаємо нарізаними кубиками сиру. Викладаємо ще оливки. Тепер поливаємо салатною заправкою. Зверху ще присипаю нарізаним кропом. Ось такий виходить швидкий і вітамінний салатик. Всім смачного!